НАБУ під прицілом. Одного з керівників детективів підозрюють у зв'язках з Росією. С Б У та О Г П затримали одного з керівників детективів НАБУ Руслана Магамедрасулова. Справу називають частиною масштабної спецоперації з нейтралізації російського впливу всередині антикорупційних органів. Цей високопосадовець, який очолює міжрегіональне управління НАБУ з дислокацією в Дніпрі, мав координувати роботу детективів у прифронтових Дніпропетровській та Запорізькій областях. Натомість, як стверджують правоохоронці, він підтримував контакти з країною-агресором та був залучений до незаконної торгівлі з Росією. За версією слідства, ось запис його розмови.
Смотри, есть такой вопрос. У отца там есть э, семена э, конопли. Мне говорят, что они очень востребованы прям государственной программой Узбекистана. Случайно у тебя нет с ними коммуникации по этому вопросу? Хотят они купить? Подожди, нам настоит. Ага.
Вирощування цієї продукції організував його батько, підприємець Сентябр Магамедрасулов, громадянин Російської Федерації. Таким чином, чиновник НАБУ фактично допомагав родині у налагодженні контрабандних схем, які напряму шкодять Україні. Зв'язки з колишніми нардепами та російськими спецслужбами. Особливо тривожною виглядає інша лінія підозр. С Б У заявляє, що Магамедрасулов мав тісний контакт із народним депутатом Федором Христенком, представником забороненої партії О П З Ж, який втік до Російської Федерації. Христенко, за оперативною інформацією, перебуває під впливом російських спецслужб і нібито впливає на діяльність НАБУ через осіб на кшталт Руслана Магамедрасулова. Крім того, сам детектив під час оформлення допуску до державної таємниці не вказав, що його батько є громадянином Російської Федерації, що вже саме по собі є порушенням закону. Слідство також перевіряє інформацію про можливу передачу секретної інформації ворогу, включно з деталями розслідування, які проводило НАБУ. Канари замість фронту. Ще один цікавий штрих. Попри те, що Магамедрасулов мав працювати у прифронтових регіонах, він фактично весь час перебував у Києві. А нещодавно взагалі, взагалі провів кілька тижнів на відпочинку на Канарських островах, зокрема на Тенеріфе. Цей факт, як зазначають у прокуратурі, лише підсилює підозри. Замість служби в одній з найгарячіших точок країни, відпочинок за кордоном та тіньова діяльність. Нагадаємо, двадцять першого липня стало відомо про проведення близько вісімдесят обшуків у різних областях України.
Ес Бе У та О Г П розпочали масштабну спецоперацію з виявлення та нейтралізації впливу російських спецслужб на ключові антикорупційні органи України. У самому НАБУ заявили, що слідчі дії відбуваються без ухвал суду, що може свідчити про напругу між антикорупційним бюро та іншими силовими структурами. Водночас факт затримання одного з керівників, який мав справу з фронтовими областями, кидає серйозну тінь на весь апарат бюро. А що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть у коментарях. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.